Розглянемо ще декілька а, імовірнісних нерівностей, нерівностей, пов'язаних з математичними сподіваннями функцій від випадкової величини. Перша нерівність – це імовірнісна нерівність Єнсена. Якщо а, випадкова величина ксі інтегрована, функція f опукла, то математичне сподівання f від ксі більше рівне, ніж f від математичного сподівання ксі. Середнє значення опуклої функції більше рівне, ніж функція від середнього. Ну і а, доведення базується на дуже простому факті, тому що а, у нас а, в точці математичне сподівання ксі знайдеться так звана опорна, опірна пряма, пряма, вище якої лежить графік нашої опуклої функції. Да? Ну, в принципі, в якості коефіцієнту нахилу цієї е, кривої можна взяти похідну як е, функції f, якщо вона існує, да? Або ліву, праву похідну цієї функції. Ну, в опуклої функції обов'язково в кожній точці є ліва і права похідні. Отже, є ця опорна пряма. Тепер замість x ми підставляємо xi і беремо математичне сподівання. Да, від обох частин математичне сподівання f більше рівне, ніж оце. Значить, це А не випадково виносимо. Значить, тут математичне сподівання ксі мінус математичне сподівання ксі нуль. Це не випадково математичне сподівання від нього дорівнює самому цьому числу. Дуже просте доведення, але а, дуже така, в принципі, потужна нерівність, якою ми виведемо зараз ще а, декілька нерівностей. Да? Ну і варто зауважити, що коли функція f строго опукла, наприклад, як на малюнку, то рівність можлива лише тоді, коли випадкова величина майже напевно є сталою. А, ну, зокрема, у цієї нерівності випливає нерівність Ляпунова. Так, якщо у нас ксі інтегрована в якомусь степені p, да, то для будь-якого менше додатному, да, для будь-якого меншого степеня r математичне сподівання ксі в степені p в степені один на p, все це іноді а, називають середнім порядку p, більше рівне, ніж середнє порядку r. Да? А, математичне сподівання ксі в степені r і все в степені один на r. Значить, середнє більшого порядку, більше рівне середнього меншого порядку, і рівність можлива лише тоді, коли а, випадкова величина, а, ну, модуль її, да, стала як майже напевно.
Ну і це не що інше, як нерівність Єнсена записана ось для цієї випадкової величини, модуль ксі в степені r, взяла таку випуклу функцію модуль x в степені p поділити на r. Оце f від ксі, да, математичне сподівання f від ксі, якщо піднести до степеня p, тут буде f від математичного сподівання, ну, не ксі, а цієї випадкової величини. Да? Ось і все. Да, ну і о, інша нерівність, це нерівність Гельдера. Якщо у нас є два числа більше е, одиниці, так звані спряжені показники, тобто сума їхніх обернених дорівнює одиниці, да, тоді математичне сподівання модуля добутку випадкових величин ксі менше рівне, ніж е, середнє порядку P для ксі помножити на середнє порядку Q для ета. Ну, зокрема, можна взяти P і Q рівні двійці, так? Одна друга плюс одна друга одиниця, це спряжені показники. Да? А, маємо тоді математичне сподівання модуля ксі ета менше рівне, ніж математичне сподівання квадрата ксі на математичне сподівання квадрата ета. Це так звана нерівність Коші-Буняковського, або ще Коші-Буняковського-Шварца, іноді називають. Да, ну і, в принципі, у нас достатньо довести нерівність, коли математичне сподівання ета в степені Q додатне. А якщо воно нульове, да, це, ця випадкова величина тоді нуль майже напевно. Да? І, значить, тут у нас нуль і тут нуль. Да? А якщо вона нескінченна, в принципі, тут я не припускаю інтегрованість, значить, якщо нескінченна, то в правій частині нескінченності ця нерівність автоматично виконана. Да? Ну, в принципі, там ще <laughs> може бути нескінченність на нуль. В цьому випадку нерівність не має сенсу просто. Так. Ця нерівність має сенс, коли, ну, коротше, на, насправді в будь-якому разі, крім випадку, коли одне з цих чисел нуль, інше нескінченність. Так? А, ну, в будь-якому разі, значить, достатньо розглянути такий варіант. Ну і тепер таке достатньо, ну, ідейно не дуже о, проста ідея. Так, ми розглянемо іншу ймовірність, да? Поміняємо ймовірнісну міру. Так, в принципі, Кого така ідея бентежить, там в підручнику більш таке робоче селянське доведення написане. Да? Так, а для джедаїв ось таке. Значить, визначаємо ймовірнісну міру через похідну Радона Нікодима. Я сподіваюся, що на теорії міри розповіли, що таке саме. Ну, якщо не розповіли, то значить, доведеться чекати, щоб зрозуміти, що тут написано. Значить, така щільність P' відносно P. Значить, модуль eta в степені Q на математичне сподівання цього модуля. Тут там закрита модуль, да, в степені Q. Ну, якраз ми ділимо, щоб повний інтеграл від цієї функції був одиниця. Да? Математичне сподівання цієї випадкової величини одиниці. Значить, ця P' дійсно ймовірнісна міра, да? А повний інтеграл від е, по, по, міра омега буде одиниця. Так, крім того, помітимо, що P плюс Q це P Q, це звідси отримано множенням на P Q. Да? Ну і тепер ми застосовуємо нерівність Ляпунова до цієї е, міри P'. Так, е, спочатку, значить, ми цей добуток модулю ксі на ета трохи по-іншому перепишемо. А саме ета від, відщіпимо від нього степень Q, тут один мінус Q. Ета в степені Q запишемо от оцю щільність. Да? Ну і тут домножили, поділили на математичне сподівання модуля ета в степені Q. Так, а, значить, оце математичне сподівання, тут стоїть щільність, да? P' відносно P, це не що інше, як математичне сподівання відносно цієї ймовірності P' вже. E' я його тут позначив. Так, оці, цього виразу. Да, ну і значить, тепер до цього ми застосовуємо е, нерівність Ляпунова. P беремо P, R беремо одиницю. P у нас більше одиниці, можна застосовувати. Ось написали цю нерівність Ляпунова. Е, значить, що тут виходить? P мінус P Q, P мінус P Q це мінус Q. Ось я його написав, це в степені мінус Q. Да, а потім я знов таки використав, що математичне сподівання відносно а, ймовірності P' це математичне сподівання відносно E, де вставили цю щільність P' відносно P. Ось я її вставив, так. Все решта залишається. Тепер, значить, підставляємо цю щільність.
Ета в степені Q скорочується. Оце математичне сподівання, значить, степені один пі виноситься. Тут буде один мінус один на P. один мінус один на P це якраз один на Q. один на P плюс один на Q один. Що і треба довести. Так, ну, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу.